Всім привіт, VETLIKAR на зв'язку. Однією з найголовніших проблем у свинарстві є збереження новонароджених поросят з мінімальними затратами. Особливо це актуально в господарствах з багатоплідною генетикою. Як це зробити? На ринку України є продукт Tonisity P X. Це ізотонічний протеїновий напій. Оптимально його випоювати з третього по восьмий дні після народження. Продукт використовується як для лікування хвороб, так і для профілактики. Він має дуже сильну відновлювальну дію після діареї. Можна використовувати одночасно з антибіотиками, як результат ми маємо лікування плюс відновлення. Також, незалежно від віку, можна відійти від схеми та випоювати слабким, маловісним та хворим поросятам. Гарні результати дає випайка у збірних гніздах. При використанні Tonisity P X як бонус ви маєте плюс сто вісімдесят грам приросту за період його випайки.